Нам поступила вказівка, що можуть масово штурмувати місто Ніжин. Тоді вже була дана вказівка підірвати Хвилівський міст. Перву, перві три-чотири дні міст залишався цілим, був перегорожений він такою машиною, як БАТ два, впоперек, щоб не проїхали орки на цю сторону.
Так Татул Оганян, один з оборонців Ніжина, згадує, як він з побратимами у лютому-березні дві тисячі двадцять другого захищали Ніжин від росіян.
Основна наша оборона була тут. Тут у нас ми виставили тоді самий перший трофейний танк Т сімдесят два, який ми затрофеїли разом з екіпажем. І він нам безпосередньо, цей танк, допомагав в обороні міста Ніжина.
Як розповідає військовослужбовець Зе Ес У з позивним «Петля», на початку повномасштабного вторгнення у їхньому підрозділі практично не було засобів, щоб будувати оборону.
Хотіли, не вдалося. Але ну, в майбутньому. На цих ділянках по ліву і по праву сторону мосту була займана оборона нашими військовослужбовцями. З тим озброєнням, яке у нас тоді було, його якби не було дуже багато, і в принципі, як могли, так і зайняли ту оборону.
Основні бойові дії відбувались на одному з в'їздів до Ніжина. Там оборонці влаштували мінне загородження, розповідає інший військовий із позивним «Тайфун».
Починали все з цього місця. Тут виставляли ми навчальні міни, стирали білі позначки на їх, щоб вигляділи вони як настоящі. Колона йшла зі сторони Тоголаївки. У нас були навчальні міни, два, два розчота з Ер Пе Ге, і все, і калаш, і А К. Більш нічого в нас не було.
Тайфун згадує, основні групи Т Р О перебували по периметру річки. Там стояла і п'ятдесят восьма бригада. Вони вдарили по першій колоні росіян, і ті розвернулися в бік села Велика Дорога. Наступного дня російські військові повторили спробу зайти до міста.
Тоді в нас був і перший полонений їхній. Він спригнув з Бе Те Ера і побіг у поле. Перший Бе Те Ер попали, він остановився, оттуда почали вони бігти, і один побіг на цю сторону на поле. Тоді його просто взяли вместе з усім, згребли, привезли на школу, а вони сразу забрали Бе Те Ер, прицепили і на велику дорогу поїхали.
Обидві спроби росіян зайти в Ніжин двадцять п'ятого лютого та на початку березня виявилися безуспішними.
Вони в місних спрашували, чого не пускають.
Мабуть, того, що не хотіли. Да й народ тоді сплотився весь Ніжин.
Одна з ліній оборони була і за Безуглівкою. Там наші військові замінували дорогу.
Тут у нас вже був підготовлений вузол загородження, який у нас, в принципі, складався з протитанкових мін, а також керованих фугасів на провода. На той час у нас тоді виїжджало десять чоловік. З собою у нас був один кулеметник, два гранатометника, ну і інші, звичайно, стрільці. Також було два енлава, які ми, в принципі, не могли використати, тому що була темна пора доби. Ми запустили колону максимально до, до себе до мін, тому що у нас був один керований фугас, який знаходився чуть подалі, так метрів на п'ятдесят. Після того вже САПС, який був на проводах, вже здійснив підрив цього керованого фугасу. Зрозуміло, ніч, темно, противник не бачить, скільки нас, бо я думаю, якби він бачив, скільки нас, його засобами ураження, ну, ми там, дивлячись правді в очі, могли б нічого не зробити. Але через, скажімо так, через те, що ми вже були підготовлені, у нас були якісь засоби, ми його замкнули просто цю колону, в них почалася паніка, ми, ми вже почали їх, в принципі, уражати із всіх наявних засобів. Тут ми їм знищили, на даний час тоді це був мостоукладчик, один паливозаправник, бойову машину піхоти Б М П два, а також КАМАЗ з продовольством і Урал, який був з боєприпасами, тобто там були, ми тоді у них ще затрофеїли П З Р К «Ігла». На той час, тобто у нас з'явилися перші засоби, з якими можна було вражати авіацію.
Неподалік Безуглівки Татул Оганян отримав важке поранення, через що зараз він пересувається на протезах. Сталося це дванадцятого березня після бою із росіянами. Татул згадує, що його підрозділ відійшов, а він залишився останнім, щоб перевірити, чи вони дійсно зупинили ворога.
Було темно, я, не включаючи фар в автомобілі, рухався по цій дорозі, щоб не привертати до себе зайвої уваги. І на цьому місці наїхав на противотанкову міну, бо тут було е, заміновано узбіччя. Зрозумів, що автомобіль горить, треба вийти подивитися, що з ним. Тільки вийшов з автомобіля, став на ноги, на рештки того, що залишилося, упав. Зрозумів, що ніг немає. Мені дуже-дуже пощастило, що я залишився живий. Мабуть, ще на цьому світі потрібен я.
Росіяни також пробували заходити з боку Дорогинки та Великої дороги, щоб потім через Новий Биків просунутися до Києва. Проте українським військовим вдалося їх стримати. У Дорогинці під час боїв з росіянами загинув один з ніжинських оборонців – Станіслав Прощенко.
Він добровільно прийшов, примкнув до нас, став на захист своєї батьківщини, так як і більшість людей на той час в країні. Тут йому встановлений меморіал на цьому місці. Похований він на кладовищі в місті Ніжин. На честь нього названа одна із центральних вулиць в Ніжині імені Станіслава Прощенка.
Загалом оборона Ніжина тривала понад місяць, кажуть військові. Олександр Мілашевський, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.